Презентуємо перший лот. Джинси жіночі стрейчові середніх великих розмірів. Позиція у нас іде під кодом сімсот шістдесят п'ять. Передивляємося, кому сподобається саме цей мішечок, для замовлення достатньо буде дочекатися команди і за командою написати «Беру». Жіночі джинси стрейчові, середні, великі розміри в наявності. Вартість за один кілограм становить лише три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Дуже широкий асортимент новинок. Всі новинки вже викладаються в групу Viber. Ті позиції, які приїхали, які пройшли оцінку якості, сьогодні ми показуємо на огляді. І ось одна із новинок нового надходження, це у нас позиція під кодом сімсот шістдесят п'ять, джинси жіночі стрейчові середніх великих розмірів. По три сімдесят п'ять долари за кілограм, вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Передивляємося, вибираємо сьогодні із огляду, замовляємо цю позицію і без оглядів. Зашитих не розпаковані мішечки, але ця позиція, до речі, в обмеженій кількості. Дивимося, вибираємо. Ціна за мішечок три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Жіночі джинси стрейчові, середні великі розміри. Мішечок знімається практично повністю. Більш детальну інформацію по кількості одиничок, по собівартості можете уточнити, написавши нам повідомлення на Viber. Дуже широкий асортимент новинок вже в наявності. І деякі з них ми сьогодні вже презентували і показали. Хто бажає робочі комбінезончики, лишилося пару мішечків, можете здійснити замовлення. Лосіни, штани стрейчові, джинси жіночі стрейчові, що зараз у нас на огляді в прямому ефірі. двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка по актуальному курсу на сьогоднішній день три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. Новинка нового надходження, нова колекція. Кому сподобається саме цей мішечок, достатньо дочекатися команди. Коли я скажу, що можна замовляти по команді, відписуємося, беру. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас в прямому ефірі жіночі джинси стрейчові, середні, великі розміри. Вартість мішечка лише три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Передивляємося цю позицію сьогодні також покажемо два мішечки. Ціна, розміри, розмірний ряд, середній та великий. Це жіночі джинси стрейчові. Вартість мішечка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Стандартна вага двадцять п'ять кілограмів.
Зараз показуємо жіночі джинси стрейчові. Перед цим у нас були лосіни, штани стрейчові. Для вагітних ні, тут немає. Поки не траплялися. Передивляємося, друзі, лот номер один. Перший мішечок, джинси жіночі стрейчові. Позиція йде у нас під кодом сімсот шістдесят п'ять. Передивляємося, вибираємо із огляду, замовляємо і без оглядів зашиті, не розпаковані мішечки. І так, хто бажає придбати лот номер один, перший мішечок вже можна замовляти. Пишемо «Беру», ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів.